Дивіться, тут мімік. Він повторює мене, мою цю. Я з таким сильним собою битися не буду, тому. Ем... <laughs> Ну, пішли. Пішли, мімік. Диви. <laughs> Диви, бляха. Де моя броня? <laughs> Як обманути міміка, блін? <laughs> Сука. На. Ого. Ладно, мімік, ти, короче, циво, заспокійся, я вдягну броню. Я не знаю, ця зброя якась слабенька, ні? Чи нормально? Кровоток якийсь стає? Какашками кидається. А яка в нього сильна атака в цього? У. Ну, я не можу його вбити, тому що в мене резист до вогню, а так як я це я, тому він не горить. Рекомендації, як убивати мімік Тіра. Ось так от. Заходиш голий і вбиваєш. Блін, зараз буде весело. Булька і мімік з бульками. Надіюсь, в них нема резиста. п'ятсот демеджа, нормально, кайф.
Дивися, магію майже не жреться булька. <laughs> А ви кажете, нащо грати Game Plus? New Game Plus. Ти подивіться на ці бульки, блін. Це ж просто... На жаль, це маленьке. Я великого або не знайшов, або не знаю. Мімік плюс, плюс бульки. Гра перетворюється в веселощі. Мімік, допомагай мені. А тут просто, ну, треба кетерил втиснути. <laughs> Ну подивіться, просто бульку взяв і <laughs> стріляєш, воно вмирає. Ось що робить віра. Настакав, десь три ка демеджа настакав. чотири ка настакав. Зараз помру. Дивися, воно летить просто до його. <laughs> Маленький дударик. А де велику бульку брати, я не знаю. Це була якась, наприклад, одна зона, одна локація, і в межах цієї локації був трендець. Мені приходилось ходити за. Ну, буває, що зробиш. Так, в небо не дивимося тепер, окей, значить. Стараємося вбити його до... А як не дивитись небо? Я знаю, як не дивитись небо. Так, не дивитись на його, по-любому.
Та боже, що в нього за атаки такі? Ну, то я буду сосати кожен його удар, бо я не бачу. Фіга. Ні-ні-ні, він знов замахується. Давайте швидше вбити його, швидше, поки комп не завис. Пліз, убий, убий, убий! Ману, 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 ману! Ману, ману! Бляха, що коїться, ману! Не дивитися на боса, не дивитися на боса, інакше все зависне. Ні, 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 ні. Не висни, пліз. Є, вбив. Дивитися тільки в землю. Дивимося в землю. Нікуди більше не дивимося, тільки в землю. Обожнюю. Все, ми пережили! Ми пережили його атаку, ми не дивилися в небо, нічого не крашнулось. Все, це був сто шістдесят третій бос. Останній бос, як я нарахував, не рахуючи деяких подвійних.